Козині колядники. Для когось зимові свята моя відпустка, а от для кози найгарячіший період. Колядники прийшли, відчиняйте. Іду я, йду, не треба копитами. Чоловік тупотить до дверей і шулікою нависає над дітьми. Настрій у нього заледве святковий. Можна заколядувати, дядьку, озивається найсміливіший. Чоловік кривиться, але киває. Хто ж наважиться відмовити гурту з самою рогатою? Він стійко терпить недоладний спів про сонце і місяць, під суворим поглядом кози кидає в торбу кілька монет і спішить сховатися назад до хати. Це не перший клієнт, який відчинив двері тільки зі страху їхнього знесення, проте крізь вікно, приваблена вогником свічки, коза вгледжує світлину в чорній рамці. Юнак у військовій формі махає з неї рукою, і на його обличчі проступають риси хазяїна. Що ж, цього разу вона не клястиме. Робота кози завершується о 9:00. Навіть найзатятіші колядники вже смакують кутю зі своєю родиною. Коза любить наостанок пройтися тихими вуличками, які щойно бриніли сміхом і галасом. Жодної тобі душі, спокій. Та що це? Чи не заколядувався ти, малий? Хлопцю на вигляд не більше 7. Він глипає великими очиськами на козу, наче вперше її бачить. Мовчить. Коза хмуриться. Де ти живеш? Я тебе проведу. Щоки дитини червоніють, та не від морозу. У мене немає дому, буркоче. Патова ситуація, і якраз у кінці зміни. Коза задумливо чеше правий ріг. Не може ж вона забрати його з собою, але й лишати ніби як непорядно. Раптова ідея змушує її хижо вишкіритися. Ходімо, малий, я знаю, де ти ночуватимеш. Хлопчик щулиться від її кластої усмішки, але не суперечить. Слухняно береться за її копито, і вони разом ступають між височинами заметів під мерехтінням зірок. Колядники, господарю, відчиняйте. А чи не запізно? Світло з господи розрізає силует. Чоловік шуліка схрещує руки на грудях, і хлопець ховається за козу. Аж ніяк, діловито відмовляє коза. Хіба ви не ставили зайву тарілку для несподіваного гостя? Ну, ставив. Це і є ваш гість, господарю, приймайте. Чоловік вглядається в обмерзле обличчя малого, посинілі пальці, що марно ховаються в закороткі рукава, заношений одяг, що йому місце на смітнику, й зітхає. Ходи всередину, хлопче, поки не перетворився на бурульку. Чайник щойно закипів, будемо пити чай.
Коза підштовхує хлопчика вперед, і той на хилитких ногах переступає поріг. А чай із цукром? Запитує, спам'ятавшись. Щось тепле з'являється в очах чоловіка вперше за день, а може й за набагато довший час. Знайдемо тобі цукор, не переживай. Коза салютує і покидає двір. Вона перевірить малого у щедрий вечір, але щось їй підказує, що він не пропаде.